І сьогодні будемо готувати дуже смачний зелений борщ. І так, ми поставили воду. Зараз я маю два види м'яса, одне таке ребро, друге кусок шинки. Ми поріжемо м'яско і будемо м'яско варити. Водичка вже майже закипіла. Кладемо наше м'яско для навару, для бульйону. До м'яса ще додаємо пів цибулинки і один лавровий листочок. Нехай вариться. Поки буде варитися м'ясо, ми зробимо яєчну лапшу. До яйця посолили, поперчили, перемішали. Додаємо 50 мл води та грам 50 борошна. І все гарно вимішуємо. На розігріту пательню даємо трошки олії. Трошки небагато. І виливаємо нашу яєчну суміш. Смажимо. З бульйона знімаємо шум. Оце все, всю ту піну. Яєчний наш млинець перевертаємо на другу сторону і далі обсмажуємо. Так, а ми готуємо картопельку. Картопельку, у нас три картоплини. Ми нарізаємо досить ось так дрібно. Три картоплинки. Поставили смажити наш другий млинець. Другий млинець у нас вже теж засмажився, викладаємо на пательню. Потім я покажу, що з ними будемо робити. В наш бульйон додаємо картоплю. До картоплі додаємо рис, 50 грам рису. Витягаємо лавровий листочок, а також цибулю. І зараз будемо солити. Додаємо сіль. Дістаємо наш щавель з води і зараз будемо нарізати. Щавель стараємося нарізати максимально тоненько. Ну, як максимально, ну десь ось так.
Щавель ми нарізали, тепер ми нарізаємо кріп. Кріп, петрушку, то, що має. І зелена цибулька. Зелену цибульку також нарізаємо ми дрібненько. Вже наш бульйон вариться хвилин 20, додаємо щавель. І тільки коли ми додаємо щавель, це у нас буде щавлевий борщ. Щавель, зелена цибулька і кріп. Після того, як ми дали зелень, додаємо 30 грам масла. І поки борщик вариться, ми займаємося нашими яєчними млинцями. Так, скручуємо ми їх. Ось так. Ось так у нас вийшли такі яєчні млинці. До борща ми додаємо 2 ложки сметани і варимо до готовності. В кінці додаємо яєчні лапшу. Спробувала тільки що на смак, потрібно ще досолити і дати перець. Додаю ще одну ложечку сметани. Вже в готовий борщ ми викладаємо нашу яєчну лапшу. Ось такий гарний наваристий зелений борщик у нас вийшов з м'яском. Хто любить густіший, можна робити густіший, рідший, хто як любить. От такий смачний. Всім смачного і па-па. Рекомендую. Варто його зварити, дуже смачний вийшов.